Інструкція. Звичайно, таки гарна штука. Але за умови, якщо ви її читаєте. Найчастіше ця книжечка просто лежить в бардачку вашого автомобіля. Ну от, наприклад, а чи знали ви, що в вашій Opel Astra H або в Zafira B є унікальна функція з клімат-контролем під назвою продувка салону, яку можна активувати, не запускаючи автомобіль? Ні? Тоді я вам розповім. Всім привіт! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. І це відео з рубрики Opel Instruction. І сьогодні я вам розповім про те, як активувати продувку салону в Opel Astra H або в Zafira B, не вмикаючи автомобіль. Для початку вам потрібно заглушити ваш автомобіль і витягти ключ. Ну або якщо у вас система старт-стоп, то просто заглушити автомобіль. Далі вам потрібно натиснути кнопочку Авто, і у вас засвітиться світлодіод. А також на вашому дисплеї з'явиться повідомлення. При цьому за бажанням ви можете змінити температуру, яка буде видуватися з вашої системи. Після активації цієї функції ви можете спокійно закривати ваш автомобіль і йти по своїм справам. По суті, ця функція актуальна завжди. Як вказано в інструкції, це зроблено для того, щоб ваш автомобіль поступало або тепле, або холодне повітря. Ну от, наприклад, зимою ви приїхали, припаркували свій автомобіль і вам короткочасно кудись потрібно сходити. Ви натиснули кнопочку авто, і ваша система буде продуватися до того моменту, поки не впаде температура пічки нижче зазначеної температури на вашому дисплеї. Або, наприклад, літом ви кудись приїхали, досить жарко, і ви хочете, щоб в ваш автомобіль поступало свіже повітря, але при цьому всьому ви не хочете відкривати вікна, тому що може залетіти пил. Натиснули кнопку авто, і у ваш автомобіль буде поступати холодне повітря. Ну або, наприклад, ще одна класна тема, це от, можливо, ви помічали, коли покористувався кондиціонером, заглушив автомобіль, запускаєш його заново, включаєш кондиціонер і трішки такий неприємний запах. Так от, ця функція його також прибере. Покористувалися кондиціонером, заглушили автомобіль, натиснули кнопочку авто, вона продула всю систему, і на наступний запуск автомобіля, коли ви включите кондиціонер, цього запаху вже не буде. Ось таку класну функцію німецькі інженери компанії Opel інтегрували в Astra H та Zafira B. Opel все продумав за вас.
Opel. Wir leben Autos.